Позачергова сесія Чернігівської міської ради цього разу розпочалась дещо нестандартно. Одна з депутатських фракцій, а саме міська партія «Наш край», заявила про протест. Причиною протесту депутати називають низку порушень регламенту сесії та деякі скандальні й подекуди античернігівські питання порядку денного. Зокрема, це стосується і звіту бюджету за перший квартал цього року. Та про все по черзі. Саме пленарне засідання розпочалось із відзначення захисників Чернігова. Виконувач обов'язки міського голови Олександр Ломако вручив медалі за оборону Чернігова двадцяти захисникам, які продовжують боронити Україну. І три медалі було вручено посмертно. Їх отримали родини загиблих героїв. Від подяк плавно перейшли до ухвалень рішень. На цю сесію з'явилось двадцять сім депутатів із сорока трьох. Тож перейдемо до затверджених і, зокрема, незатверджених рішень на цій сесії. Не вдалося ухвалити рішення про передачу закладів професійно-технічної освіти в комунальну власність міста.
Якщо ми продовжуємо фінансувати за рахунок коштів міської громади дані заклади, то вони мають бути в комунальній власності міста. Це є досить немаленькі кошти. По факту за минулий рік тільки місто Чернігів витратило на фінансування даних закладів сто двадцять мільйонів гривень. Прогнозовано на цей рік орієнтовно сто тридцять мільйонів гривень.
За дев'ятнадцять, Василь Олексійович. Не переконали ви депутатів.
Ви всі розказуєте про важливість відбудови міста, важливість підготовки, даття підготовки дітям і отримання першої професії, перекваліфікація старшого покоління. І про що далі мова?
А йдеться про те, що із третьої спроби це рішення не було ухвалене чернігівськими депутатами, як не було й ухвалене рішення про приватизацію службових жилих приміщень у місті.
Є до міської ради ряд звернень зараз в умовах воєнного стану, ряду е, структур, в тому числі військових, які мають право на приватизацію службового житла. У них пропозиція була нам зменшити цю цифру до семи років. Ну, вони пропонували п'ять, ми компроміс вийшли сім.
Важливість цього рішення полягала в тому, аби скоротити можливість приватизації житла, наданого в оренду, з п'ятнадцяти до семи років. Від загальних питань перейшли до особистих, а саме підвищення окладу секретарю Чернігівської міської ради Олександру Ломако з тринадцяти з половиною тисяч гривень до двадцяти одної тисячі ста тринадцяти гривень.
Враховуючи те, що я тут єдиний в президії і можу тільки я вести сесію, я буду продовжувати це робити, але я повідомляв про конфлікт інтересів за двадцять, ну і, і добре. Я, до речі, звертався до структурних підрозділів, щоб вони не виносили це питання на сесію, вони мене не послухали, тому що я казав, що це вони роблять неправильно.
От, е,
Питання про підвищення окладу не прийнято. Дивним і водночас неочікуваним для декого став незатверджений звіт про виконання бюджету Чернігівської міської ради за перший квартал, у якому депутати знайшли підводні камені.
а чому звіт ми не затверджуємо? Якісь питання у депутатів?
Наша позиція просто дуже об'єктивна. п'ять відсотків лише виконання бюджету по допомозі З С У. За квартал е, Лисенко Олена сказала, що має виконання бюджету бути десь двадцять-двадцять один відсоток. По ремонтам, по дорогам, по якимось ямочним ремонтам у них перевиконання бюджету за квартал, а допомога З С У п'ять відсотків. Кажуть, ніхто не звертається, але так, ну, це просто брехня. Просто не виділяються кошти на це і все. Тому депутати не затверджують виконання бюджету.
Уже традиційно чернігівські депутати провалили блок земельних питань.
Можливо, давайте передивимося ці питання і повернемось до голосування щодо поновлення договорів, щодо змін, внесення змін до договорів оренди і надання земельних ділянок фізичним, юридичним особам.
Василь Миколайович, не будемо, відповідно, зараз ми вже повертатися до цих питань не будемо. Я в цьому трагедії не бачу. Ось, трагедії я в цьому не бачу. Але дійсно ваше зауваження актуальне. Якщо депутати не голосують якісь питання, не голосують за якісь питання, вони мають хоча б заявляти свою позицію. Але вони ж мають право і не заявляти свою позицію, і не голосувати за якісь питання. Всім оцінку дадуть на виборах.
Для більшості депутатів було очікуваним і провалення рішення стосовно ліквідації Мунварти Чернігова. Про це докладніше ми розповімо в нашому наступному сюжеті. Після цих незатверджених питань перейшли до слухання депутатських запитів і безпосередньо завершення сесії. Причина проста. В сесійній залі залишився двадцять один депутат. Цього недостатньо для ухвалення рішень через відсутність кворуму.
Відповідно до регламенту сесія не проводиться. Дивіться, я вже друге змушений сесію закрити. Як це в мене немає в реєстрації? У мене немає.
Карточку вставте.
Ось моя карточка. Якщо в мене витягнута карточка, в мене не працює мікрофон.
Ну, давайте подивимося.
Олег, нема, нем-, немає права?
Поіменно дайте, поіменно дайте. Хто відсутній.
Шановні колеги, сесія оголошується закрита, на жаль, без різного.
Як висновок, через відсутність кворуму блок «Різне» залишився нерозглянутим, а містяни, які прийшли, аби висловитися про проблеми громади, непочутими.